Ольго, розкажи, будь ласка, про те, як справитися з почуттям тривожності, тому що це запитання звучить дуже часто офлайн і on-line, і сьогодні на зустрічі теж це питання заповнювали форму. Дякую.
Дивіться, перше, що треба розуміти і взагалі для себе надати відповідь на таке питання, що всі ваші стани, всі ваші прояви, вони є нормальними. Почуття тривожності так само. Воно виникає через якісь певні обставини. І для того, щоб зрозуміти, що то за обставини, ну, найчастіше це стрес, ну, да, якась реакція на стресові події. Коли ми з Анією говорили, да, і проговорювали стосовно того, з чого почати, да, перш ніж говорити про тривогу, тривожність ем, і страх, взагалі треба зрозуміти, що таке стрес. І коли до мене приходять а, з такими запитами, е, у мене, е, українки, я маю на увазі, да, з війною все нормально, у мене питання там іншого характеру. І я вже розумію, думаю, ну окей, давайте будемо тоді розбиратися. І потім виясняється, що війна має пряме значення на стан. Стосовно стресу. Стрес е, є, він е, перманентний, де б ми не знаходились, в яких би ідентичностях нових ми б не перебували. Чи то біженство, чи то ем, вимушене переміщення в межах України. У кожного із нас спочатку з двадцять четвертого лютого минулого року у нас з'явилась певна нова ідентичність, і її важливо кожному для кожному, кожному українцю, це за, зараз вже так, слава Богу, почали про це розповідати, так, в відкритому доступі, нам важливо її визначити. От максимально правдиво, з війною я ким стала? Що зі мною трапилось? Яка я стала? І від того, власне кажучи, от стіночки ми вже будемо йти далі. В залежності від цього ми будемо розуміти, який вплив стресу, а війна – це стрес, має на наше життя. І в залежності від цього ми будемо розуміти, чому виникає тривога і як з нею працювати. І стосовно чого. Стрес взагалі є, взагалі, щоб ми розуміли, таке загальне теоретичне питання про відповідь про стрес. Стрес – це будь-який вплив, який має певні події на наше життя іззовні. Тобто все, що впливає на нас іззовні, це є стресом. І він є двох видів. Еустрес – це, умовно кажучи, гарний стрес, який викликає у нас радість, ейфорію, захоплення, ось такі емоції, да, які піднімає нас по шкалі. І дистрес – це той, який е, спускає нас вниз по шкалі, це страх, гнів, тривога в тому числі.
Будь-які події є стресовими. І переходячи до тривожності, відповіді на питання стосовно тривожності, як з нею бути, це явно якісь дистресові, той негативний стрес, який на нас впливає. І це тривожність, це таке певне, е, таке не заморожене, а на паузу поставлена а, стан. Да? Тобто в тривожності я щось відчуваю, але ніяк не дію. Тобто тривожність не проактивна е, історія. Да? Що треба зробити? Діяти. Діяти малесенькими кроками, малесенькими. Тривожність круто переробляється в злість, в е, гнів, в такі в емоції, які вже в емоційність, яку, яка має, носить проактивний характер. На жаль, в нашій культурі е, перелічені мною емоції, вони е, дещо є такими з негативним е, забарвленням, і аля, ну це погано злитись, погано е, проявляти агресію, е, погано проявляти е, е, кримінально карані дії. Це погано. Тобто я не говорю іти лупцювати когось. Для жінок зараз можу надати вам такі е, рекомендації, да, вправи по видачі злості, агресії, наприклад, яка е, може бути стриманою і табуйованою. Наприклад, дуже круто е, діє така вправа, це берете рушничок, рушничок, зараз я таку штучку візьму, це не рушничок, а ви берете рушничок, його ось так берете, е, замахуєтесь за, е, за голову, от е, максимальний такий замах робите для того, щоб грудна клітина е, розправилась. І е, фу, з видихом б'єте чи по дивану, по столу, ну не, не по оточуючих, це знову ж таки перед, нагадуємо, да, про кримінально карані дії. Тобто е, видаємо ті емоції, які накопичені. З видихом, можливо, підуть сльози, можливо, підуть тут розслаблення такої щелепи. Це важливо робити. Далі прописуйте свої стани, виписуйте прямо. Просто сидіть, пишіть все, що йде. Це так само проактивні дії. Це не треба нікому показувати, якщо не хочете показувати. Пишіть, як каже моя вчитель, каже, сядь пісні і все пройде. От, оце робіть, будь ласка. Е, далі, Важливо розуміти, що тривожність – це не однозначно це важлива, важливий стан, важлива емоція, але це не вс-, не весь спектр ваших емоцій. Тобто вона не захоплює все ваше життя. І е, минулої зустрічі, я, здається, говорила про цю вправу, і вона, правда, е, така дуже проста і е, круто, мені потім, е, кому я її розказую, даю зворотній зв'язок, що кажу, ну, взагалі, цей сектор і круг, вони дуже е, круто діють. Ви малюєте собі е, коло, визначаєте сектор, певний сектор, в який ви поміщаєте свої ем, стани, які, ну, умовно, вам некомфортні, да? І просто їх прописуєте, фіксуєте, і у вас замальовуєте їх, цей сектор. І далі у вас, е, ви бачите пусте вільне місце, світле місце, і туди вносите маленькі е, або великі е, події з іншими станами. Наприклад, ви зустрілись з кимось, і вас це надихнуло, або ви випили смачної кави, або ви просто подивились якийсь фільм, або послухали якусь приємну пісню, або подивились якийсь дурний тік-ток, який визвав у вас там якісь емоції. Тобто це все важливо. Тобто немає менш важливих подій і більше важливих подій, і більш важливих подій. Є ваші стани. І, будь ласка, от їх треба фіксувати. Поряд з тривожністю є ще щось. Тоді ось ця тривожність буде явно в окресленому секторі, і ви зможете і працювати з нею, з вказаними вправами, а також переключатись на інші події.